Тернопільський авторинок, на продажі Renault Kadjar, автомобіль свіжо перегнаний і повністю обслужений. Всі фільтра масла, е, все поміняно. Автомобіль кінець шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. Е, Номер телефону для зв'язку, ціна шістнадцять шістсот дев'яносто дев'ять плюс присутній торг. Автомобіль весь в рідній фарбі. Е, Так, на ось таких дисках, е, колодки і диски нові стоять. Так, по комплектації. Е, Безключовий доступ, передній, задній склопідйомники, комбінований салон. Е, Так, двісті сім тисяч пробігу, шестиступінчата коробка передач, є у нас підігрів сидінь. Е, Так, ось такий моніторчик, е, клімат-контроль, е, також є датчик смуг е, і також є е, багато різних е, датчиків. Ось такий дуже е, хороший салон е, в даному Renault. Так, позаду ось такий вигляд. Все просто ідеально в даному автомобілі. Так, позаду е, є парктроніки і також фаркоп. Е, так, е, в дуже хорошому стані м, даний Каджар. Кого зацікавив, е, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль свіжо перегнаний, весь в рідній фарбі, повністю обслужений. Е, автомобіль кінець шістнадцятого року випуску. один і п'ять дизель, номер для зв'язку, ціна шістнадцять шістсот дев'яносто дев'ять, плюс присутній торг.